Москва знову не втрималася. У Вашингтоні викрили схему, завдяки якій російські державні медіаресурси намагалися впливати на результат президентських виборів в Америці. Зрозуміло, що на користь одного з кандидатів, і зрозуміло, що команда робити це надійшла з Кремля. Відповіли санкціями. Усі деталі знає наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Отже, Дмитре, вітаю. Що в Москві вигадали цього разу?
Ір, ти знаєш, ну <clears throat> це зовсім не детектив, це зовсім не якась така історія, про яку потім Голлівуд зніматиме фільми. Це була абсолютно, ну вибач мені на слові, примітивна двохходовка, коли співробітники Russia Today їх встановили, встановили, хто це, найняли фірму в провінційному теніс, Теннессі, і ця фірма якраз взаємодіяла із блогерами, зокрема популярними консервативними блогерами, так званими блогерами-мільйонниками, яких читають, у яких мільйони підписників. І е, через цю фірму, а фірма говорила, що вони з Росією, звісно ж, ніяк не зв'язані, що там є якийсь загадковий приватний інвестор, е, вони розміщували у популярних соціальних мережах, замовляли популярним блогерам меседжі і проти демократів, і меседжі проти України. Я розповім зараз про це, але пропоную послухати спершу, що каже генеральний прокурор США.
Implement this scheme, the defendants directed the company to contract with U S-based social media influencers to share this content on their platforms.
Тематика і зміст багатьох відеороликів в інтересах Росії посилюють внутрішні розбіжності у США, мають мету послабити американську позицію в основних питаннях, що стосуються Росії, зокрема щодо ставлення до війни в Україні.
The subject matter and content of many of the videos published by the company were often consistent.
Те, що встановили, що було багато меседжів, які замовляли, зокрема меседжі, що треба гроші, які виділяють Сполучені Штати Україні, залишати в самій Америці, що Америці вони важливіші, що Америці вони потрібніші. Тобто все це замовляли, розходилося це через популярних блогерів. Ну і за попередніми оцінками, тобто це тільки ті гроші, які встановили, перехопили, бачили платежі, росіяни витратили на це, скільки б ви думали, десять мільйонів доларів. Окей, це перший напрямок. Другий, який теж розкрили, це так звана нова фабрика тролів, коли було створено більше тридцяти сайтів, і сайти виглядали як абсолютно такі, знаєте, безневинні е, ресурси інформаційні, які розміщують новини. Втім, на них тихесенько розміщувалося те, що потрібно Росії, чи розставлялися акценти, а паралельно просто створювали відверті фейки, наприклад, публікації, які нагадують публікацію там Washington Post чи Fox News. І люди бачили знайоме прізвище автора, люди бачили знайомі логотипи. Тобто абсолютно довіряли цій інформації, розпощували, тому що, ну, здавалося, що ця інформація від е, зрозумілого джерела. Є ще і третій напрямок, ви здивуєтеся, теж зараз його встановили. Встановили, що на Росію працювала популярна група хакерів, популярне товариство хакерів. І знаєте, це така вже, ну, більш інша аудиторія, аудиторія, яка не звикла довіряти офіційним джерелам, навіть якщо це Fox News чи Washington Post, аудиторія, яка вірить в теорії змови. Зараз все це розкрито, зараз починаються санкції, ну і дають нам з вами розуміння, наскільки серйозно треба слідкувати за джерелами інформації в Україні, за тим, що ми читаємо, якщо навіть в Штатах вже таке сталося. Деталі розповім о восьмій, розповім більше.
Дякую, Дмитре, за інформацію і за твою роботу. З останніми новинами щодо санкцій проти російських пропагандистів був наш спецкор у Вашингтоні Дмитро Анопченко.